Друзі, всім миру. Сьогодні тридцять дев'ятий день нашим бройлерам. Зараз ми їх зважимо. Щ- Вчора, вчора не важили, бо е, ніколи було. Трошки були зайняті. Е, в- За вчорашній день зарізали ми трьох, трьох штучок бройлерів. У них були водянки. Відео я там виставляв. Винесли картошку сьогодні з погріба. Положили тут у сарайчику, бо тут тепленько. Так, зараз я на исходную стану. Може, получится меченого курчонка бешеного зважить. Получается?
Нет.
Не получается. Так, ставим на паузу. Виставили веса. три. Ну, воно, коротше, куди попало, моргає.
Ну, воно блимає, ну чотириста десять.
Було три чотириста. Коротше, три триста вісімдесят моргає. три триста вісімдесят. Так що вчора трьох штучок ми зарізали і кушали, дуже вкусні. А груднинки оставили перекрутити на фарш, будуть котлетки. Груднинки прям такі хороші. Я вчора в вчорашньому відео показував, яке воно було зарізане. Так, зараз ми ще одного меченого тепер із старої клітки теж зараз заважуємо. Е, квочка номерована сидить. Тепер туди там нельзя, там вона нам не дає тепер важить, вона бешеная. Так ми важимося прямо тут, на полу, на табуреточки.
Я не достану його сюди.
Ніяк брать.
Оця.
Так, цей курчонок вредний. Не може він спокійно собі стоять. три триста і пот... і виключилось. <laughs> А ну. Ага. Ні, стой, щось не то. Щось не те нажалося. Чого вічно, як його важить? Вічна проблема якась. О, а ну, ставі. <laughs> Диви, тепер крилом мотиляє.
Іди.
Угу.
Кукурекаєш ти ще. Три триста сорок.
три триста сорок. Коротше, догнав він того меченого.
Стій.
Той три триста вісімдесят, цей три триста сорок.
Ай-яй. О, дурне. Крила поламаєш. А!
Е. Так, поважили, слава Богу. Так, що у нас тут ізмінення? Поставили ми їм уже сьогодні лампочки економки, щоб вони е, не гріли. Бо температура вже в них, навіть без лампочок, он вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів. На вулиці так воно більш-менш, плюс шістнадцять, сімнадцять. То їм температури вже такої хватає достатньо. Вони вже самі себе обогрівають.
Тут також вже стоїть економка. І вони, і діло в тому, що вже в останнє время до лампочки не лізуть гріться, а, а наоборот сидять возле самих м, клеток і сюди дихають свіжим воздухом. Та вони ж вже ж пір'ям обросли, вже стали повзрослели, короче. Так, добренько. Всім миру, добра, всього самого хорошого. Пока-пока.